Всесвітні ігри з бойового самбо цього року приймав китайський мегаполіс Ченду. На килим виходили найсильніші спортсмени, чемпіони Кубків Європи та світу. Українська збірна не стала винятком. Один із наших спортсменів Андрій Кучеренко став автором яскравих перемог.
В минулому році, в двадцять четвертому, це був відбор на Всесвітні ігри, і вісім людей з світу, хто пройшов по рейтингу, хто набрали більше всього балів, вони виступали на Всесвітніх іграх. От. Там була найкраща вісімка з усього світу. У мене було три поєдинки. Перший поєдинок був з представником Сербії, я його переміг явною перевагою з рахунком вісім нуль. Він в минулому був чемпіоном Європи, призером чемпіонату світу. Другу сутичку я змагався з представником Казахстану. Його я, він також чемпіон Азії, його я виграв задушливим прийомом там десь за півтори хвилини. І в фіналі зустрічався з спортсменом, який представляє нейтральний прапор, але має російське громадянство. Його я переміг шість один по балам, зробив нокдаун ударом голови і потім відстояв свою перевагу.
За плечима Андрія понад двадцять років у спорті. Він розпочав тренування ще в семирічному віці. Після тріумфу у Китаї Андрій завітав до Кривого Рогу. Каже, ця перемога – результат спільної роботи з тренерами, які допомогли пройти шлях до золотих вершин.
Я взагалі з Херсону, так, але е, мій тренер Євген Володимирович Понирка, він мене весь час підтримує, він такий фанат спорту, можна так сказати. І е, з Кривим Рогом у нас із самбо дуже такі теплі відносини. В першу чергу хотілося б подякувати тренерам, тому що їх кропітка праця, ну, це, ну, в цілому це їх, їхній також здобуток, як і мій. Я просто, можна сказати, виконував, виконував їхні настанови і, ну, без них не було б цієї перемоги.
У Кривому Розі Андрій Кучеренко зустрівся з юними спортсменами, поділився власним досвідом. Переможця привітав і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Тренер Андрія Євген Понирко пишається чемпіоном, якого виховував з дитинства. Сьогодні бачить результат багаторічної праці.
Андрій Кучеренко став переможцем цих змагань. Дуже приємно, що такий потужний чоловік виступав за Україну, за наше місто Кривий Ріг. Це буде для діток наших мотивація, що такий чоловік, щоб наші діти стремилися ставати олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, чемпіонами Європи, виконували заслуженого майстра спорту. Олександр Юрійович Вілкул поздоровив Кучеренка Андрея, а також мене як тренера. Дуже приємно, що голова Ради оборони міста підтримує завжди нас, що наше місто розцвітає. Хочу подякувати Збройним силам України, що боронять нашу державу.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.